Хроніки НСЛ. Там, де ламалася сталь. Написано і озвучено Keltagon. Я лежу у постелі. Навколо мене тьма. Тьма і тьмяні контури схованих у ній меблів. Я дихаю. Кожен подих приносить кисень до мого мозку, освіжає його клітини, дає змогу їм жити. Життя. Життя. Що таке життя? Життя – це рух. Рух. Я раптом падаю. Навколо мене знову пітьма, але щось у ній не так. Зненацька у ній з'являється фігура. Я роблю рух, у руці матеріалізується ніж. Кидок. Зброя моментально летить у голову жертви. Легкий стук, і піхотинець падає. Я видихаю, навколо свистять кулі. Тьма розступається. Я бачу кілька ворожих фігур. Лунає вибух, мене обдає ударною хвилею, і я чую запах паленої плоті. Попереду лежать кілька трупів. Їхні лиця облізлі, плоть горить, у декого немає кінцівок. Ззаду чути крики українською. Я видихаю, і картина знову міняється. Поле. Я стою посеред гарного колосистого поля. Нива розвівається на вітру. Небо чисте і безхмарне. Я вдихаю. Це чисте, як сльоза повітря. Мої легені розправляються, до мозку ніби доходить якась благодать, думки заспокоюються, плоть відчуває тепло життєдайного хліба. Мої ноги йдуть по чорнозему. Видих. Ноги зненацька грузнуть у чомусь важкому. Я опускаю очі, лунає спалах, потім ще один і ще. Під ногами трупи. Багато трупів. На них приторна зелена форма. Повітря стає тяжким, йти важко. Моя гвинтівка тяжіє у руках. Позаду їдуть танки. Я чую голоси. Вони кажуть іти вперед. Попереду високі і темні споруди. Бум! Танк робить постріл. У ворожої машини злітає башта. Свист. Збоку лунає гучний жар. Жар. Я повертаю голову і бачу, як з Магнуса вивалюється фігура. Чоловік горить. Він судорожно тягне руку до мене і падає замертво. Знову запах паленої плоті. Я вдихаю його і кашляю, прикриваючи рот мокрим від дощу рукавом. Дощ. Я видихаю. Вологе повітря підсилює запахи. Навколо багато трав. Пахне чимось диким і небезпечним. Я відкриваю очі. Пісок. Багато піску. Я стою посеред руїн. Сонце нещадно палить моє чорне волосся. Навколо лише якісь занедбані господарчі будівлі. На них багато написів, але я не знаю цієї мови. Мова. Я чую переговори по рації. Лунає постріл. Я відчуваю короткий і різкий біль у бедрі. Я кричу, падаю на землю і стараюсь затиснути рану рукою. Мене тягнуть до стіни. Я повертаю голову і бачу знайому форму. Чоловік щось кричить і показує на мою ногу, дає мені бинт, хлопає по плечу, і в цю ж секунду його голова вибухає. Він падає на мене. Кров з залишків його черепу бризкає на мої руки. Я відчуваю запах ванілі і пороху. Я відпихаю від себе бездиханне тіло, інстинктивно закриваю очі і роблю кілька судорожних вдихів. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
Мене зненацька чіпає чиясь рука. Я відкриваю очі. Попереду стоять фігури. Вони горять в вогні. Плоть висить безладними шматками на скелеті. Їхні очі горять червоним світлом. Вони тягнуть руки до мене. Я намагаюсь відповзти назад. Нога болить від поранення. Стук. Я вдаряюсь об щось металеве. Жар. Я повертаю голову і бачу підбитий танк. На його боці якась величезна буква. З танку лунає сміх. Він ріже мої вуха своїм стрекотом. З люка вилазить обдертий скелет солдата у знайомій зеленій формі. Він хихикає і показує на мою рану, а потім вниз. Я дивлюсь на землю. Під ногами трупи, їхні кінцівки звиваються. Скелет з танку сміється дужче. Фігури попереду наступають. Руки трупів видовжуються і тягнуть мене у землю. Я кричу, моє тіло поступово тоне в багні. Рана болить. Тьма наступає. Я борюсь, але мертві сильніше. Скелет на танку усміхається кривими білосніжними зубами. Очі фігур зловісно мелькають у темряві. Мої рухи стають повільніше. Тіло поступово припиняє опір. Навколо чути сміх мерців. Земля затягує мене в себе. Моя свідомість і розум гаснуть. Я роблю останній вдих, готуючись прийняти свою долю. Вдих, видих. Сміх стає голосніше. Він заповнює все у моїй голові, все остаточно меркне, тьма поглинає мене. Тіло робить останню конвульсію, я кидаю останній погляд на небо і... Моє тіло різко підхоплюють чиїсь руки. Тьма слабшає. Я кричу. Легені, як навіжені, починають всотувати свіже повітря. Контури меблів проступають через півтемряву. Я відчуваю, як моя спина вкрита холодним потом. Я повертаю голову і бачу її. Вона тримає мої плечі. Її руде красиве волосся проступає через сутінки. Я видихаю. Вона мовчки хитає головою, дивиться на мене стурбованим поглядом і відразу ж міцно обіймає своїми сильними руками. Тепло її тіла змушує мене розслабитися. Я відповідаю на обійми, поклавши голову їй на плече. Постіль стає комфортніше, тканина ковдри покриває мене як хмаринка. Я позіхаю і хочу спати. Через мить ми знову обоє лежимо у постелі. Вона посміхається, легенько стукає мене кулаком у плече і повертається до мене спиною. Я теж посміхаюсь, обіймаю у відповідь і накриваю нас ковдрою. Повіки тяжчають, я закриваю очі. Темрява гасне, світло починає пробиватися через її міцну непохитну стіну. Руки Морфея переносять мене додому, у Остін. Я опиняюсь в своєму улюбленому кріслі, позіхаю і дивлюсь на безладний потік машин. Життя. Життя – це рух, думаю я, перш ніж остаточно віддатися сновидінню і міцно заснути. Ти-ти-ти-тинь, нагадую вам те, що це написав і записав саме я, Keltagon. Перепрошую, якщо були певні технічні помилки, неточності, перехрипи, хрипи і тому подібне. Якщо вам хочеться побільше дізнатися про цього героя, його долю, а також про бекграунд цього світу, то welcome в нашу групу в Телеграмі. Там багато чого цікавого. З вами був канал Keltagon, власне я Кельт і Ваншот, там, де ламалася сталь. Побачимося в наступному випуску.